Працівники Державного бюро розслідувань за процесуального керівництва Офісу генпрокурора затримали начальника митного посту «Тиса» Закарпатської митниці та його заступника. Вони систематично брали гроші в автоперевізників за безперешкодний проїзд автобусів через кордон. Слідчі Д Б Р задокументували факти вимагання митниками в одного з підприємців десяти тисяч шестисот євро. Такса встановлювалася з розрахунку за кожний автобус та ту кількість товару, яку він перевозив. Така співпраця та регулярна сплата данини дозволяла транспорту перевізників безперешкодно та без штучного затягування процесу проходження митних формальностей перетинати державний кордон.
Сума неправомірної вигоди зловмисниками розраховувалася з урахуванням попередньо отриманих ес ем ес-повідомлень перевізника щодо ваги товару, який перевозився пасажирами, та складала в середньому близько п'ятисот євро з кожного автобусу. Посадовці були затримані під час отримання чергового траншу у сумі сім з половиною тисяч євро. Вирішується питання щодо повідомлення їм про підозру та обрання запобіжного заходу. Попередня кваліфікація – вимагання службовою особою, яка займає відповідальне становище, неправомірної вигоди за попередньою змовою групою осіб. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.